Саваді! Мене звати Ілля Сьомін, і сьогодні ми з вами відправимося до Таїланду. Подумки і стравою, бо приготую я тайський суп з капусти та кокосового молока. Взагалі, тайська кухня – це приклад гармонії людини і природи. Використання спецій підсилює смак страви, а також покращує стан здоров'я. Трошки забіжу наперед і розповім про корисні властивості продуктів, які додам до супу. Лемонграс і карі, наприклад, чудові антисептики з протизапальним ефектом, а кокосове молоко насичене корисними жирами, що прискорюють метаболізм. А в поєднанні це справжня вітамінна бомба для вашого здоров'я. Тож давайте готувати. Не намагайтеся добувати кокосове молоко з плодів горіхів. Хіба що у вас вдома завалявся ящик непотрібних кокосів. Тому що готовий, якісний і так само корисний продукт є в Метро. До того ж і від METRO Chef. Власне, як і решта інгредієнтів. Почнемо з того, що нашинкуємо капусту та обсмажимо її на олії. Додаємо сік лайму, чорний перець та часник. Готуємо близько двох хвилин на середньому вогні, а потім перекладаємо капусту в окрему посудину. У тій самій каструлі тепер доводимо до кипіння бульйон, лемонграс, імбир, карі та пасту чилі. Варимо десять хвилин, помішуючи. Після цього додаємо капусту, трішки рибного соусу, сік лайма та кокосове молоко. Варимо на малому вогні протягом п'яти хвилин. Наливаємо суп в тарілку та прикрашаємо зеленою цибулею, кінзою та перцем чилі. Подаємо зі скибочкою лайма. Ну ось і все. Капунха, що ви з нами. Чекайте нового випуску «Ти шеф». А поки що смачного!